Десь місяць він відбувається, проходить і буде ще десь тривати десь місяць часу, тому приєднатися можна, лекції всі в записі, всі в паперовому вигляді, у файловому вигляді документи всі теж збережені, всі, хто долучиться на середині навіть курсу, то все отримає і дивиться лекції у своєму зручному часі, тому що, як показує те, що у нас практика, досвід уже, не завжди всі можуть долучитися саме в один і той самий час. Звісно, люди стараються, намагаються, але виходить по-різному. Тому записи завжди є збережені і можна їх, можна їх ще кілька разів продивлятися, тому що інформація вона складна, важка, об'ємна, тому що це повне ведення товариства з обмеженою відповідальністю від реєстрації до подання фінансової звітності. Охоплюємо і П Д В, і бухгалтерський облік, облікові системи, електронний